Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас цікаве заняття з аплікації. А що ж ми будемо робити? Послухайте загадку та відгадайте її. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, хто? Писанки. Правильно, діти. Сьогодні будемо робити писанку незвичайним способом.
За допомогою різних круп.
Діти, для того, щоб нам зробити великоднє яєчко, нам потрібно аркуш різнокольорового картону, попередньо вирізане ось таке яєчко, простий олівець, пензлик, серветочки, клейоночка, клей олівець, клей П В А та різна крупа. Я взяла гречку, чечевицю та макарони. Ви можете взяти якісь інші крупи. Так, спочатку ми візьмемо клей олівець і промажемо гарне наше яєчко. Ось так гарно-гарно промазуємо його. Гарно-гарно промазуємо його, щоб можна було його переклеїти. Промазали. А тепер беремо ось так ще ось тут та приклеюємо ось так його по центру за допомогою серветочки. Так, так, добре. А зараз я хочу намалювати візерунок. По центру я хочу зробити квіточку. Ось я малюю такий кружочок, щоб було видно, куди мені робити квіточку. Так, потім я хочу намалювати ось такий візерунок, ось такий. Бачите, я так олівчиком його намічаю. Хвилясті такі лінії хочу намалювати. Вверху і внизу. Ось так, бачите? Так, ви можете, малята, зробити, як вам більше зручно, який вам подобається малюнок, так і робити його. Так.
Подивіться, беремо пензлик, вмочую його в клей П В А і добре промазую там, де я хочу зробити малюнок. Ось так, у мене така гарна хвиляста лінія. Я її добре-добре промазую клеєм П В А. Так, бачите? Так, промазала. Так, посипала, а потім беру ось так серветочку. Ой, вибачте, і ось так приклею, придавлюю гарно, так гарно. Придавлюю. Так, ось так, подивіться, ось як гарно в мене вийшло, діти. Так, це гарно так придавлюємо, щоб було дуже охайно. Так. Потім, діти, я хочу зробити теж внизу ось тут так гарно. Теж хвилясту лінію, промазую її гарно клеєм П В А. Клей не жалійте, дітки, щоб воно гарно трималося. Так, так, добре. Так, беру знову чечевицю і ось так посипаю. Так. Ви, малята, можете брати крупу, яка вам більше до вподоби. І рис, і гречку, і манну крупу. Так. Та ін-, багато іншого. Так, ось так.
Тепер за допомогою серветочки ми ось так беремо і гарно приклеюємо. Так. Подивіться, як же гарно у нас з вами получається, так? Так. Так, а по центру я хочу зробити квіточку. Беру пензлик, я вже намалювала серединку цієї квіточки і добре її промазую. Так. Беру гречку і насипаю посеред по центру. Ось так. Це в мене така буде серединка нашої квіточки. Добре серветочкою ось так придавлюю. Ой, треба ще. Погано промазала, навірно. Так, ось, бачите? Правильно. А зараз буду приклеювати наші пелюсточки за допомогою макарон. Ось так беру, промазую і приклеюю. Ось так. Подивіться, яка гарна квіточка у нас вийшла, яка гарна писанка. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!